Як правильно зробити ІнженерніМережі в своєму будинку мрії? Ділюся рецептом, який ми використовуємо вже понад 18 років. Якщо ви вже спроектували ваш будинок, ну або ви вже построїли типу коробку, вам потрібно звернутися в інженерну компанію, яка може вам розробити гарний і ефективний проект під ваші хочу. Ви надаєте якісь дані, да? Ви надаєте будівельний проект, ви надаєте якийсь відео отчет, типу, по своєму будинку, знімаєте, розказуєте, де у вас що, яка ділянка, як стоїть будинок. І інженера приступають до розробки концепту для вашого будинку. На цьому етапі ви вже будете розуміти, що ви будете використовувати в своєму будинку, яка у вас буде там система приточно-витяжної вентиляції, чим ви будете обігріватися, який источник буде, це там газ, твердопаливний котел чи тепловий насос. Ви будете повністю розуміти те, що вам проєктують проєктировщики. Після того, як вам спроєктували і зробили гарний інженерний проєкт, вам надають специфікацію обладнання і всіх запчастин для того, щоб її реалізувати. Системи інженерні реалізуються поетапно. Зазвичай першим етапом робиться вода, каналізація, прокладаються траси під фанкойли, робиться тепла підлога, ставляться колекторні шкафи і віддається під заливку стяжки будинок, під штукатурку. Другим етапом монтується топкова, основне обладнання. Ну і третім етапом робиться вже там чистова навіска чистової сантехніки. Якщо є система охолодження, фанкойли чіпляються. Ну, в общем, мінімум три етапи у вас буде. І у вас великий плюс в тому, що, маючи цю специфікацію, ви чітко розумієте бюджет на кожен із ваших етапів, скільки потрібно грошей на обладнання, скільки потрібно грошей для реалізації цього етапу, ну, роботи я маю на увазі. І ви рухаєтесь по рецепту з гарно спроєктованою системою, з гарним підрядником, і тоді у вас буде 100% результат. Тому, друзі, кому цікаві гарні ІнженерніМережі, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду. Слава українцям!